Як оскаржити штраф від ТЦК, розшук від ТЦК, якщо людина перебуває за кордоном? Відповіді адвоката відповідно до закону та конкретно практичного прикладу, як оскаржити такий штраф. І так, до цієї справи. Наразі певна кількість чоловіків, громадян України, в них статус військовозобов'язані, але вони перебувають за кордоном. Перебуваючи за кордоном, вони встановлюють собі застосунок Резерв Плюс для отримання консульських послуг, для отримання закордонного паспорту, для інших потреб і бачать, що порушення, розшук ТЦК, штраф від ТЦК, не прибули за повісткою. Підстави можете подивитися, от на практичному прикладі тут написано, що не прибули за повісткою. Громадянин України виїхав ще до початку війни за межі території України, перебуває в Грузії та отримав такий сюрприз від ТЦК, що він не з'явився за повісткою. Йому було запропоновано, будь ласка, сплатіть штраф 50%, 8500 і все буде добре, штрафу не буде. Чи буде подвійний штраф 34 тисячі гривень. Який порядок, алгоритм дій? У цьому випадку було підготовлено та подано обґрунтовану заяву щодо внесення достовірних відомостей до єдиного реєстру військовозобов'язаних призовників. Щоб видалити це порушення, долучено відповідні документи, закордонний паспорт з відміткою щодо перетину державного кордону на законних підставах, документи, що посвідчують факт, те, що він знаходиться в іншій державі. Зазначена заява була підготовлена, подана на адресу ТЦК, це Укрпошта, цінили з описом вкладення та на електронну пошту, електронно-цифровий підпис. Також було подано адвокатський запит на адресу ТЦК з проханням повідомити причини того, на яких підставах чоловік у розшуку, на яких підставах порушення правил військового обліку. Заява, адвокатський запит були подані на адресу ТЦК та СП. У подальшому ТЦК проігнорував ці заяви і запити. Було підготовлено, подано позов до окружного адміністративного суду, це у місті Харків, Харківський окружний адміністративний суд. Суд ухвалив відкрите провадження у справі. І ще раз була подана ця ухвала суду на адресу ТЦК та СП, заява, адвокатський запит. ТЦК та СП розібралися, ну, тому що вони дуже сильно завантажені, і прийняли рішення щодо закриття провадження у зв'язку із тим, що вже закінчилися строки. Клієнт оновив собі застосунок Резерв Плюс і все. Видалені ці порушення правил військового обліку, в нього Резерв Плюс чистий, і він може собі спокійно отримати закордонний паспорт, отримати консульські послуги і не буде вже цього штрафу. Тому таким чином можливо скористатися алгоритмом та усунути порушення правил військового обліку, якщо ви не порушуєте правила військового обліку. Що ви думаєте з цього питання?